Ого, та ти що, Галя, скільки ти їх замовила? Наше ж це...
Всім вистачило.
Ти думаєш, оцієї кількості вистачить плетених?
Ну, я хотіла. Це нові.
Це ти? Це взагалі їх не було таких?
Не було. Це червоні комбоскіні з золотим черевичком із філахто.
А покажи.
І чорні.
А чорні були?
Були срібними, з золотими не було.
А, це з золотими. Оце.
Це новинки.
Слухай, в нас же такий великий асортимент цих святинь Святого Спірідона. Ну, ми можемо забезпечити будь-які потреби.
Ну, да. Ми стараємось.
На сайті вже є вони?
Зараз дівчата добавлять. Появилися ось ці, що чекали.
Ой, це ж теж люди чекали їх дуже довго.
Да, комбоскіні чорні, такі, як ти носиш.
Комбоскіні запитували. Да, це в мене такий самий.
Такі, як в тебе ось черевичком.
У мене така сама Комбоскіні з черевичком я ношу.
Да.
Так що замовляйте. На сайті зараз відображаємо.
Зараз все появиться. Дівчатка подобавляють, все буде.
Да. В наступному відео покажу ще там що приїхало.
Да.